Мама мого колишнього свята жінка.
Тобто, в принципі, з його мамою ти готова продовжувати відносини.
Да, впав кудись, я не знаю, ну, там на хуй або твій хуй впав в когось.
Тут оп, і появилась дитина. ЗРАДИЛА СВОЄМУ ЧОЛОВІКОВІ.
Йобнуті жінки.
Шлюха, така от, така, така от історія.
Да, ти... Бо не треба було виходити заміж за такого ідіота.
Так, чи падлюка я через те, що поставила перед своїм чоловіком вибір або я, або його мама? Я, жінка двадцяти років, знаходжуся в шлюбі зі своїм чоловіком, йому тридцять років, уже три роки. Я завагітніла, коли мені було сімнадцять, і вже в вісімнадцять ми розписалися. Ми жили більш-менш нормально усі ці роки, але у нас завжди були проблеми з мамою чоловіка. Вона нагло влазила в наші стосунки, приходила до нас без запрошення, щоб навчити мене готувати блюда, які любить її синочок. Під час вагітності вона завжди повторювала, що я занадто багато їм і що я поправилася, а в її синочка має бути красива жінка, яка доглядає за собою. Через тиждень після родів вона порекомендувала мені сісти на дієту, щоб прийти в форму якнайшвидше. Я не раз розказувала про це чоловікові, на що він відповідав, що мама старша і знає, як краще, і що вона хоче, щоб ми були щасливі. В кінці кінців я сіла на дієту та скинула зайві кілограми, але через це у мене почалися проблеми зі здоров'ям, та я не могла більше годувати дитину груддю. Тобто навіть після схуднення я не стала ідеальною невісткою для своєї свекрухи та дружиною для її синочка. Я все робила не так, готувала, одягалася, дихала, та я навіть жувала занадто голосно. І от в один момент вона заявила мені, що я ще й погана та безвідповідальна мама, тому що не можу більше годувати свою дитину грудним молоком. Та й взагалі я дуже погано виховую дитину і з нею не зрозуміло, що виросте. Потім вона кинула фразу, що виросте, напевно, така ж шлюха, як і ти, і завагітніє у сімнадцять. В цей момент я не втрималася і висказала їй усе, що думаю про неї, після чого вказала на двері. Вона дуже розлютилася і пішла. Звичайно ж, вона нажалілася моєму чоловікові та перекрутила всю ситуацію. Чоловік сказав, що я маю вибачитися та молитися на те, щоб мама мене простила. Я сказала, що не буду цього робити, і сказала йому вибирати або я, або його мама. Я не проти, щоб вони спілкувалися і час від часу він возив до неї внучку, але я сама з нею бачитись не буду і бачити її в нашому домі я не хочу. Чи падлюка я, що поставила свого чоловіка перед таким вибором?
Тут підходить якраз ця фраза, бо не треба було виходити заміж за такого ідіота. От, е, тому що тут що мамашка, що її чоловік, вони такі з одного ставочка рибки. От, е, взагалі, от такі йобнуті жінки, які гіперопікають свого святого синочка. Це просто жах для дівчини, котра стане партнеркою цього синочка. І я вважаю, що це, це, це просто, я не знаю, як з такими людьми жити, краще з такими людьми навіть не пересікатися, бо нічого е, хорошого з цього не вийде, бо вона любить тільки свого синочка, і всі е, дівчата будуть для неї поганими.
Якби вона могла, вона вдвох жила б з тим синочком і все. От, але я вважаю, що ну, та жінка, зрозуміла, вона кончена, але я вважаю, що в цій ситуації дуже кончений чоловік. Прям падлюка, тому що якого чорта ти, одружившись, починаєш оце виправдовувати свою матір, котра поступає як реально, ну, як скотина по відношенню до твоєї дружини, до жінки, яка тобі народила дитину, до жінки, яка виховує твою дитину, до жінки, яка намагається зробити там тобі, щоб в тебе, в тебе було все добре, щоб ти був нагодований. Ну, ця жінка, вона не твоя друга мама, це твоя партнерка, і ти маєш її підтримувати, ти маєш робити все так, щоб її не ображали сторонні люди. В принципі, ніякі люди не ображали, якщо ти насправді її любиш і хочеш прожити з нею все життя. Тому я вважаю, що ну, тут чоловік дуже кончений, разом зі своєю мамашкою. От.
Я згодна. І, до речі, а напишіть в коментарях, чи у вас були схожі відносини, і що ви думаєте з приводу цієї історії.
До речі, це мама мого колишнього свята жінка. <laughs> Я така, боже. Я так після цього така думаю, боже, свята жінка.
<laughs> Я так розумію, що до колишнього є питання, а до його мами е, немає.
Нема, нема.
Клас, супер. <laughs> Тобто, в принципі, з його мамою ти готова продовжувати відносини?
Так.
<laughs>
Чи падлюка я, бо не купую своїй дружині всі ті речі, що вона хоче. Ми з дружиною нещодавно придбали квартиру і практично всі гроші йдуть на ремонт. Я досить добре заробляю та забезпечую наше комфортне життя, але з початком ремонту я став всі кошти вкладати в квартиру, щоб якомога скоріше закінчити ремонт. Моя дружина звикла до того, що я досить часто купував їй все, що вона попросить. Але зараз я став відмов... відмовляти їй в очевидно не критично необхідних речах. Моя дружина сприйняла це як сигнал зради і сказала, що я перестав її любити і, може, в мене завелася інша жінка, якій я купую речі. Я пояснював, що, кра... що краще вкласти всі гроші в квартиру і швидше в неї заїхати, але вона не припиняє свої підозри. Тож чи падлюка я, що не купую своїй дівчині всі речі, що вона хоче?
Блін, ну... <laughs> Ну, вроді як не падлюка.
Угу.
І насправді для мене це звучить логічно, якщо в них зараз є спільна ціль, це переїхати у власну квартиру, ну це класна ціль, я вважаю.
Угу.
Це ж, ну, це круто. І, ну, і ремонт дорогий, тому я розумію, що, можливо, у нього зараз немає такої можливості, як раніше, там, дарувати їй усе те, що вона хоче. Можливо, я припускаю, що дівчина не до кінця розуміє, скільки взагалі коштує ремонт, якщо в основному цим, цими всіма питаннями займається саме чоловік в парі.
Угу.
І вона, можливо, вона щиро думає, що у нього там є якісь екстра гроші, які він не хоче на неї витрачати, а в нього, по факту, напевно, що їх немає.
Угу.
Тому я думаю, що важливо сісти і просто спокійно про це поговорити і пояснити ситуацію. Але, з іншої сторони, це не означає, що потрібно забити і взагалі, ну, там, не проявляти ніяку увагу до своєї дівчини. Можливо, ви настільки заклопотані, що ви там не те, що забули про її існування, але вже сприймаєте все як належне. Тому, ну, є якісь приємні речі, які не дуже дорогі. Ви можете запросити її, не знаю, там, на пікнік, ви можете подарувати їй просто квіти без причини, ви можете подарувати там її, її улюблені солодощі, е, привезти додому. Тобто це щось, що там, це не якась там, не знаю, брендова сумочка чи що хоче ця дівчина, але це все одно прояв уваги.
Угу.
Я думаю, що їй, скоріше все, не вистачає саме уваги, і вона підозрює, що ця увага дістається комусь іншому.
Можливо. Угу.
Якось так. Чи падлюка я через те, що зрадила своєму чоловікові? Я, жінка двадцяти восьми років, знаходжуся в стосунках зі своїм бойфрендом, чоловіком тридцяти років уже вісім років. Я знаю, що він мені неодноразово зраджував у відносинах, але я його настільки кохаю, що завжди пробачала йому, бо він чоловік і це його природа. Після кожної історії зради, про яку я дізнавалася, у нас були сильні скандали. Я казала, що піду від нього, але так і не зробила цього. Йому якось вдавалося переконати мене, що зрада сталася через мене. Я дуже багато працюю, я не хочу сексу так часто, як він, я наїла лишні кілограми, у мене занадто часто поганий настрій і все в цьому роді. Все завжди зводилось до того, що проблема в мені, і коли я про це думала, то здавалося, що напевно так і є. Я завжди намагалася стати кращою для нього, що він перестав зраджувати, але це продовжувалося. Також у мене на роботі є колега, який завжди підтримує, проявляє увагу, турботу та робить компліменти. Він завжди був хорошим другом для мене, але якось я забагато випила на роботі, слово за слово, і ми переспали. Я почуваю себе жахливо, і мені дуже страшно, що мій чоловік дізнається. Під час сварок він неодноразово казав мені щось типу «хороший той ключ, який відмикає кілька дверей, але поганий той замок, який можуть відкрити кілька ключів». Я знаю, що він мені не пробачить. Мене дуже мучить совість, я не знаю, як дивитися йому в очі. Я кохаю його і не хочу втрачати його. То чи падлюка я через те, що зрадила своєму чоловікові і не сказала йому про це?
Та ні, не падлюка.
Ну, взагалі зраджувати вроді як погано, але конкретно в цій історії, ну, ви не паль...
Але вона не падлюка.
ви не падлюка, але взагалі, ну, а ви не хочете розійтися з ним?
Падлюка насправді її чувак, котрий постійно він її газлайтить і каже, що вона винна у всьому, вона винна у зрадах, а у зрадах винен тільки той, хто зраджує, власне.
Вона винна. Да.
Я не люблю цю концепцію у зрадах ви винні обидвоє. У зрадах винен той, хто зраджує, це він приймає рішення. Не буває випадкової зради, що ти йшов, йшов і впав кудись, я не знаю, ну, там на хуй або твій хуй впав в когось. Ні, ну такого не буває.
Ху, ну, така от, така, така от історія.
Да, ти, це до хуй, да, такий живе окремо від тебе. Ну, такого не буває. Це все, ну, come on. Це все, ну, насправді, дуже смішні виправдання, то, що там набрала пару кілограмів чи щось таке. Тому я вважаю, що її чоловік падлюка, от, бо він, ну, звичайно, ми не виправдовуємо її зраду, але, ну, в даній ситуації ні, все нормально.
Єдине, що я думаю, що їм реально окремо буде краще. Ну, як їм, і їй буде краще окремо від нього.
Ну, так, так, можливо. Якщо вона не знайде такого ж самого, звісно.
Next.
Чи падлюка я, що витрачаю свої гроші на свої власні потреби? Я доросла самостійна жінка з хорошою зарплатою на основній роботі і непоганим доходом з підробітки. Живу з хлопцем, який наразі не має стабільної роботи, але знаходиться в пошуках та паралельно намагається запустити свій бізнес. Я покриваю всі розходи на проживання – їжа, бензин, якісь розваги і, звісно, одяг для мене і для нього. Нещодавно я дуже схудла через хворобу, і мені довелося змінити весь мій гардероб. А це досить багато покупок, тому що мені треба ходити і на роботу, а також якісь smart casual луки. Дуже, дуже цікаво. Мій хлопець дуже цим обурився. Мовляв, краще б я ці гроші <laughs> вклала в його бізнес, аніж в шмотки. Ми сильно посварилися, і вже кілька днів він мене ігнорує. А то чи падлюка я, бо витрачаю гроші на свої потреби.
Я правильно розумію, вона єдина заробляє в сім'ї, вона, ну, утримує себе і його.
Він бізнес мутить, мутки мутить.
Ну, але бізнес...
Перспективний хлопець, все на перспективу, все на майбутнє. Ти що?
Коротше, ви класна, самодостатня жінка.
Та кидайте його нахуй.
Ну, просто, типу, я розумію, що можуть бути різні періоди в житті, дійсно, може бути такий період, що там в нього зараз там він щось планує, і там тимчасово більшість, а хоча я розумію, в цій, цій історії абсолютно всі фінансові питання лягли на неї, таке, таке буває, і, ну, типу, це, це нормально, тому що є різні періоди в житті, але, ну, партнер має бути, по-перше, вдячним за те, що ви дозволяєте йому взяти оцей час, щоб, не знаю, там, знайти себе, знайти свою справу. А по-друге, ну, дорікати вам за те, що ви витрачаєте свої гроші на себе, коли взагалі усі базові потреби, я так розумію, не тільки базові, ви покриваєте для вас двох, це не ок. Мені здається, тут ситуація, коли чоловік не дуже сильно поважає жінку у цих відносинах, сприймає як належне, і, будь ласка, не треба вкладатися в бізнес такий. Я навіть знаю, який там бізнес, але, ну, судячи з цієї історії, не треба. <laughs> Біжіть, run, Forrest, run. Чи падлюка я через те, що хочу відмовитися від батьківських прав? Я, чоловік тридцяти п'яти років, був у шлюбі зі своєю колишньою дружиною п'ять років. Ці роки були жахливі, і я вважаю, що наш шлюб був великою помилкою. Вона завжди мною маніпулювала, вимагала гроші, увагу, їй завжди було чогось недостатньо, і я більше не міг це витримувати. Мушу також сказати, що моя колишня дуже істерична людина, постійні скандали, крики, биття посуду були з нами з самого початку наших відносин і тривали довгі п'ять років. Вона не є емоційно стабільною людиною, а також час від часу вживає занадто багато алкоголю. Наш шлюб був жахливий. Незважаючи на всі ці обставини, три роки тому у нас народився син. Хоп! Я його люблю, звичайно ж, але я настільки ненавиджу свою колишню на даному етапі, що хочу відмовитись від опіки над ним, щоб розірвати будь-які відносини з нею. Я готовий допомагати їм фінансово і час від часу бачитися з сином, але я не хочу, щоб це було офіційно, оскільки тоді в неї будуть важелі впливу на мене і вона буде продовжувати маніпулювати мною. Я також думаю, що моєму сину так буде краще, адже тоді в його житті будуть відсутні постійні скандали. Чи падлюка я через те, що хочу відмовитися від свого сина?
Ой, це нагадує ситуацію про е, штамп у паспорті ні на що не впливає.
Угу.
Знаєш, це як я хочу відмовитися від офіційного батьківства, але я, я буду допомагати фінансово, я буду там зустрічатися з сином.
Буду допомагати.
Як якийсь, якась офіційна, там, не знаю, якийсь офіційний папірець, як він змінить те, що ти маєш допомагати дитині, як він це змінить?
Ніяк.
З папірцем, без папірця ти маєш допомагати дитині. Просто з папірцем тебе можна буде потім притягнути до суду, якщо ти не будеш платити аліменти. А так, ти позбавлений батьківських прав, і ти не маєш, якби, жодних зобов'язань перед цією дитиною.
Я, до речі, не впевнена.
Ма-, по-моєму, не маєш.
Ну,
Якщо ти заб-, якщо тебе позбавили батьківських прав, то ні.
можливо, можливо.
На це, на це й позбавляють.
Взагалі, тут історія про те, що по факту він ненавидить свою колишню жінку більше, ніж любить свого сина.
Ну, так, але він каже, що це буде менше скандалів. Та не буде менше скандалів, ви завжди знайдете, до чого придатися. І взагалі, навіщо заводити дитину, якщо ви вже живете в такому становищі, якщо ви постійно сваритеся, навіщо?
Так. Просто він, автор розказує, наскільки все було жахливо, і тут оп, і появилась дитина. Ну,
Ну, це дуже безвідповідально. Ну, і теж шкода цю дитину.
так.
Да. Вітаю з е, його майбутнього психотерапевта з підростаючим клієнтом.
Це точно.
Чи падлюка я, бо змовчав і нічого не сказав хлопцю, який переді мною в черзі в пузатій хаті з відкритого стаканчика ковтнув ковточок і поставив стаканчик на місце.
А? У, ой, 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 ай.
Це там же можуть цей стаканчик взяти інші люди.
Мені прям боляче стало.
Угу. Ти уяви, скільки людей насправді могли так зробити. Хтось потім брав цей стаканчик.
Я, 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 я не хочу, я не хочу уявляти, <laughs> будь ласка.
Да, да, з чужим Д Н К.
Я, знаєш, як тепер перестати це уявляти?
Ніяк.
Ніяк. Тепер нам доведеться з цим жити і всім, хто нас е, зараз слухає, також.
Да.
Ну, така от історія.
Якщо ви заходите в пузату хату і берете з відкритого стаканчика собі щось, то, можливо, до цього хтось вже попив трошечки. <laughs>
Ай, ай, ай. Ох. Слухай, ну, падлюка.
Да.
Я, ну, можна, <laughs> мені здається, подальші нюанси цієї історії, вони
Да.
<laughs> однозначно.